Розклад на тему «Чоловік на порозі». Думаємо про себе, ні про яких колишніх, ні про яких теперішніх, якщо шукаємо нове кохання. Думаємо тільки про себе і дивимося, який чоловік у вас на порозі. Так. Можливо, це хтось з вашої роботи або з ким маєте якусь колаборацію, може, якийсь бізнес, ви переписуєтесь з цією людиною. А, можливо, це одружений чоловік, який хотів би з вами мати відносини. Але навіть зараз ви маєте з ним переписку.